Пані Ірино, доброго вечора. Ви нас чуєте?
Доброго вечора, так.
Ага, дякую сердечно за участь в нашій програмі. Ми тут з Олександром Черненком говоримо про ситуацію на Луганщині, про саботаж можливий виборів і про саморозпуск можливий Луганської обласної ради. Вона взагалі там на щось впливає? Олександр вважає, що ні.
Ну, насправді обласна рада зараз ні на що не впливає, як на мою думку. Але сьогодні вони, ну, мабуть, порадували тим, що вони все ж таки вирішили працювати і не саморозпускатися, бо вчора вони там прийняли ультиматум до Верховної Ради, якийсь дуже дивний, що їх не чують. А сьогодні оговталися, мабуть, подумали, пережили ніч і вирішили працювати далі, і вирішили, що їхню долю повинні вирішити виборці, які їх вибирали у 2010 році.
Угу.
Тому стосовно теми, стосовно виборів, не бачу я ніяких впливів обласної ради чи міської ради на хід підготовки до виборів, поки що так.
Угу. Пані Ірина, скажіть, будь ласка, а заяви Ріната Ахметова про те, що Донбас має залишитися у складі України, інших варіантів просто не існує, вони якимось чином почуті чи кимось вони почуті на території, зокрема Луганської області, і чи можуть вони мати якийсь позитивний вплив на настрої людей, на ситуацію взагалі?
Чесно кажучи, не бачу я ніяких, ну, скажімо так, движень по місті чи по області стосовно цієї заяви. Але я можу сказати, що все ж таки, не дивлячись на всіх тих сепаратистів, на всіх тих проросійськи настроєних людей, які тут проживають, Донбас повинен залишитися у складі України і ніяк інакше.
Угу. Пані Ірино, якщо оглянути події останнього місяця, з вашої точки зору, ситуація на Луганщині, зокрема, вона йде в бік, не хочу сказати покращення, але утихомирення якогось, чи якраз навпаки загострюється?
Дуже важко сказати, бо зараз в Луганську по області захоплений ряд адміністративних будівель. Тобто, якщо нам було, ну, в кавичках, скажімо, весело, коли захоплювали там СБУ, облдержадміністрацію, ми всі були в шоці, зараз цього всього немає, бо все вже захоплено. Але в нас бандитизм, люмпени і всі ці рухи, у нас постійно стрільба у Луганську.
Тобто я не можу сказати, що вона зупиняється. Я так думаю, що вона просто перероджується у якийсь більш інший варіант. І мені цікаво ще ситуація з тим, що наш народний губернатор, вже другий <laughs> за останній місяць, Болотов, поїхав до Росії, і нам всім цікаво дізнатися, навіщо, бо він фактично залишив область без голови, там залишив без свого якогось заступника, і поки вони ніяких рішень не приймають, займаються якоюсь такою інформаційною діяльністю та грабують і всім тим, чим і раніше.
Угу.
Викрадають людей, викрадають автівки, катують.
Пані Ірина, на ваш журналістський погляд, на ваше журналістське відчуття, люди, які прийдуть на вибори 25 числа президентські, кому віддадуть перевагу? Які настрої?
Я не можу казати за всіх людей. Я можу сказати, наприклад, за патріотично таких людей направлених.
Ну, очевидно.
Я можу сказати, що багато дуже людей у Луганську хочуть голосувати і будуть голосувати за Яроша. Дуже багато, насправді. Також є у тих, хто не хоче таких проукраїнських, скажімо, представників, будуть голосувати за пана Тігіпка. Але вибори покажуть, і я не знаю, наскільки вони в нас відбудуться, бо насправді більш-менш спокійна ситуація по області – це в місті Біловодськ та місто Сватово. Причому ситуація ця спокійна завдяки тому, що там вони організували загіни самооборони української, і також там є люди з української армії, які поступово беруть під контроль приміщення виборчих комісій. І я думаю, що це два міста, в яких вибори будуть проходити і пройдуть, я так думаю, спокійно. А по всіх інших територіях дуже важка ситуація. У нас у Луганську, наприклад, сьогодні з жовтневого райвиконкому озброєні люди зайшли в приміщення, побили міліціонера, поцупили списки виборців, поцупили печатку, поцупили ключі від приміщення. І ці ситуації, вони у кожному місті постійно, кожен день відбуваються. У Красному Лучі сьогодні також прийшли люди озброєні. Вони хотіли грошей, <laughs> комп'ютер та бюлетені, але нічого такого вони не знайшли. Єдине, що вони налякали людей і погрожували їм розправою. І взагалі ця ситуація з погрозами, погрожують як членам виборчих комісій, так і їх родинам, погрожують там погрози доходять до там, відрубати голову там, і ще щось. Тому дуже важка ситуація, дуже напружена і Я не знаю, яким чином будуть взагалі вибори проходити у Луганській області, але ну, можемо сказати, що вибори повинні тут відбутися і, ну, не можна нам без виборів насправді, як і без України.
Дякую сердечно, пані Ірина. При зустрічі привітайте Ларису Заливну, великого нашого друга. Дякую вам сердечно.
Дякуємо.
Будьте здорові, бережіть себе.